Чому Южноукраїнська багатопрофільна лікарня не може бути кластерною? Цим питанням перейнялися депутати на 44-й сесії та поставили його керівнику місцевого медичного закладу. Справа в тому, що відповідно до медичної реформи, яка розпочалася 6 років тому, в Україні мають створити мережу госпітальних округів.
Раніше були лікарні району, лікарні області. На сьогодні це перетворюємо, вже відходимо від совкового періоду. Це будуть загальні лікарні, кластерні і надкластерні. Це все буде формуватися. Тобто госпітальний округ – це є область.
Що стосується Миколаївської області, то госпітального округу у нашому регіоні ще не сформовано. Проте Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня швидше за все отримає статус загальної. Такі заклади мають надавати лише базові, тобто найпростіші медичні послуги, здійснювати стабілізацію пацієнтів та направляти їх до кластерних і надкластерних лікарень. Зважаючи на це, в міській раді переймаються, аби така градація не позначилася на мешканцях нашої громади з гіршої сторони.
Не знаю, будуть люди чи не будуть.
Очільник лікарні запевняє, усе буде добре.
І знов з'їзди за місяць, так, в Одесу, буде людині, я не, розумієте, ну тут же ж
У місті супутнику атомної станції вважають за потрібне зберегти багатопрофільність лікарні. Нині допомогу хворим надають у 18 напрямах, тоді коли обов'язкова вимога НСЗУ говорить про 6.
так, піклується про своє здоров'я. Загальної лікарні це повинна бути анестезіологія, неврологія, інфекційні хвороби, ортопедія, тобто терапія, хірургія, все, і травматологія. Більше нічого немає. У нас же ж на сьогодні, якщо так взяти, акушерство, гінекологія, алергологія, анестезіологія, дерматовенерологія, ендокринологія, інфекційні хвороби, кардіологія, неврологія, нейрохірургія, отоларингологія, педіатрія, реабілітація, терапія, ортопедія і травматологія, урологія, хірургія, зокрема судинна, офтальмологія, паліативна медична допомога, психіатрія і трансфузіологія.
Одним з результатів реформування медичної галузі стало те, що, зокрема, хворих на інсульт відправляють до Вознесенської лікарні. Саме вона, швидше за все, і стане кластерною, коли на Миколаївщині завершать реформу. Нині там надають допомогу пацієнтам з нашої громади за трьома напрямами, яких немає в Южноукраїнську – нейрохірургія, інтервенційна кардіологія та реабілітація. Не мають також надавати у нашій вторинці і пологових послуг.
І на сьогодні, якщо взяти розрахувати, тому що ми за одні роди, якщо не помиляюсь, 14, від 14 до 18 тисяч, там щось таке, вроді би, отримаємо, то в нас повинно бути мінімум двоє родів на день. І тоді ми виходимо в нуль, можна сказати. На сьогодні у нас в основному це є одні роди в день, а було от за мій час навіть таке, що тижня два нікого не було.
Як передбачає Сергій Лупов, після війни до реформування медичної системи повернуться знов.
Мати платить, він напрацьовує. Він хоче робити пластичну хірургію, але в державній лікарні, де я знаю, що Зеленський бумажечку помахали, да, що лікарі на це гроші немає, будемо це робити.
Зважаючи на таку ситуацію, депутати пропонують вже сьогодні замислитися над збереженням цієї та інших послуг для мешканців громади. За підрахунками представників лікарні, на утримання пологового відділення нині потрібно в середньому 5 мільйонів на рік.
Але все одно деякі люди будуть заказати, вони не можуть навіть листи, але давайте давай ЮУАЕС.
Це не враховуючи оновлення обладнання, ремонтів тощо.
Якщо НСЗУ не підтвердить пологовий пакет для Южноукраїнська, утримувати відділення доведеться за рахунок міської скарбниці.
Нам потрібно провести відповідну роботу і подивитися в цьому напрямку, як нам проаналізувати потребу, яка у нас на сьогоднішній день, і чітко визначати для себе, що ми повинні за рахунок місцевого бюджету якісь кошти витрачати для того, щоб зберегти у себе відповідні напрямки. Я розумію, що там складні ситуації, кардіології, там інсультні, нейрохірургія. Ми цього взагалі не потягнемо. Але такі речі, як пологові будинки,
Ну, зберегти те, що у нас є на сьогодні.
Що стосується того, чи могла б Южноукраїнська багатопрофільна лікарня стати кластерною, відповідь швидше ні, ніж так. Цьому статусу заклад не відповідає за декількома параметрами, а саме кількість населення, доступність за часом прибуття та відстанню, наявність фахівців певного профілю. Проте, за словами Сергія Лупова, у реформаторів до лікарень, які обслуговують містечка атомників, ставлення особливе. Вони мають можливість надавати більше послуг, ніж передбачено звичайними загальними закладами. Окрім того, в найближчих планах вторинки введення квот для лікарів щодо прийому пацієнтів. Тобто певну кількість хворих обслуговуватимуть за направленням, а решта матиме право на платний візит. Окрім цього, вторинка розширила спектр лабораторних досліджень та планує запроваджувати нові напрями роботи. Ці кроки мають призвести до покращення обслуговування та підвищення рентабельності.